Ми учні ліцея номер 1 міста Житомира.
Щиро вітаємо всіх українців з Днем Соборності.
Від усього серця хочемо побажати
якнайшвидшої перемоги і незалежності.
Та хочемо взяти участь у відеопроекті «Капсула майбутнього».
Вступ в НАТО і в ЄС.
Ми відбудували ще більше мрії, в світі всі забули, що таке Росія.
Ми відбудували нашу країну і збагатили економіку України завдяки туризму, салу, борщу та пампушкам.
Україна переможе та стане однією з країн-лідерів. Ми переможемо.
Будемо мати розвинуту економіку.
Кожен матиме свою ціль у житті.
Буде встановлене дзеркало в чоловічому туалеті.
Ми будемо починати працювати.
Знати своє призначення у житті.
Про мир в Україні.
Вільно володіти іноземною мовою.
Стати мультимільйонером.
Визначитися з кар'єрою.
Я чекаю нашої перемоги для того, щоб знову побувати в кожному куточку нашої країни та побачити найкрасивіші міста.
Я вірю в нашу перемогу, адже мій батько служить у ЗСУ.
Стійкість українського народу.
Я вірю в перемогу, адже ми 8 років бомбили Донбас та влаштували диверсію в Макіївському родничку.
Будемо пам'ятати День війни.
Ми будемо обзивати Путіна і всю Росію до кінця їхнього існування.
Будемо писати «Росія» з маленької букви.
Будемо поминати наших загиблих воїнів хвилиною мовчання.
Будемо святкувати День перемоги над Росією.
І з вами найкраща 11 група. Слава Україні! Героям слава!